Вправа двісті тридцять шість. Знайдіть різницю. Ну що ж, давайте будемо знаходити різницю. Дивимося. В першому завданні нам треба знайти різницю довжин. У нас є метри і сантиметри. Ми можемо від метрів відняти сантиметри, і все буде добре. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Ну що ж, сімдесят шість метрів, тридцять дев'ять сантиметрів ми можемо від сімдесяти шести метрів відняти сорок один метр і додати потім від тридцяти дев'яти сантиметрів відняти двадцять чотири сантиметри. І це дорівнює. Ну що ж, як їх віднімати, як можна міркувати? Дивіться, сімдесят шість мінус один це буде сімдесят п'ять, а сімдесят п'ять мінус сорок це буде тридцять п'ять. Отже, ми пишемо, що це дорівнює, переносимо. Це дорівнює тридцять п'ять метрів. Далі тридцять дев'ять сантиметрів мінус двадцять чотири, тридцять дев'ять мінус чотири це буде тридцять п'ять, а тридцять п'ять мінус двадцять це буде п'ятнадцять. тридцять п'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Так, добре, ми знайшли різницю. А в другому завданні, ну, в другому завданні також можна по-різному робити, але тут уже, так як у нас сантиметрів менше, ніж тут, то давайте ми всі довжини переведемо в сантиметри. Можливо, так буде простіше. Пишемо, що це дорівнює. Отже, шістдесят чотири метри це буде шість тисяч чотириста сантиметрів. Так, додати сорок п'ять сантиметрів. Далі мінус. Ну, а в дужках у нас буде двадцять сім метрів, це буде дві тисячі сімсот сантиметрів. Тому що в одному метрі сто сантиметрів. Плюс вісімдесят шість сантиметрів. Так, і це дорівнює. Давайте тоді запишемо шість тисяч чотириста плюс сорок п'ять, це буде шість тисяч чотириста сорок п'ять. шість тисяч чотириста сорок п'ять сантиметрів мінус, а в дужках буде у нас дві тисячі сімсот вісімдесят шість сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімати. Пишемо тоді шість тисяч чотириста сорок п'ять, шість тисяч чотириста сорок п'ять мінус дві тисячі сімсот вісімдесят шість, сімсот вісімдесят шість. Віднімаємо.
п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. Далі чотири, забрали одиничку три. три мінус вісім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус вісім – це п'ять. Далі була четвірка, забрали одиничку трійка, три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім – це шість. Далі було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус два – це три. Отже, вийде три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять, пишемо це дорівнює, три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як три тисячі шістсот сантиметрів плюс п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Або це можна записати як тридцять шість метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так, все, знайшли ми довжину, різницю довжин у другому випадку. В третьому у нас є кілометри, метри. Давайте тут аналогічно. Тут буде простіше. двадцять два кілометри – це один кілометр тисячу метрів, тобто це двадцять дві тисячі метрів. Ну і ще п'ятсот двадцять сім. То ми пишемо, що це дорівнює. Я одразу запишу, що це двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять сім метрів мінус. Ну, а тут у нас буде сімнадцять тисяч і залишається сімсот вісімдесят три метри. сімсот вісімдесят три метри. І це дорівнює. Давайте тоді на наступний рядочок перенесемо. Давайте знаходити тоді різницю. Стопчик. Отже, шукаємо тоді двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять сім, п'ятсот двадцять сім мінус сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят три. сімсот вісімдесят три. Віднімаємо. сім мінус три – це чотири, два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири, п'ять мінус один – чотири, чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім – це сім. два мінус один – це один, один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім – це чотири. Ну і два мінус один – один, мінус один – це нуль, попереду не пишемо. Тобто пишемо, що різниця у нас дорівнює чотири тисячі сімсот сорок чотири. чотири тисячі сімсот сорок чотири метри. І це дорівнює, якщо ми заберемо тисячі, це будуть кілометри. чотири кілометри. І ще залишиться сімсот сорок чотири метри. сімсот сорок чотири метри.
Добре. Ну, переходимо до четвертого завдання. Тут час, тут буде дещо складніше. Значить, ну, в даному випадку у нас є години і хвилини. Ми можемо години від годин відняти години, а від хвилин відняти хвилини. Пишемо, що це дорівнює. Тоді ми пишемо дванадцять годин мінус дев'ять годин. Так, додати двадцять чотири хвилини мінус вісімнадцять хвилин. І це дорівнює. Тепер дивимося, дванадцять годин мінус дев'ять годин, це буде у нас три години. Ну, а двадцять чотири мінус вісімнадцять це буде шість хвилин. шість хвилин. Можна писати плюс, можна просто шість хвилин, і так, і так правильно. Добре, а подивимося тоді в п'ятому завданні. Ну тут або всі хвилини переводити у всі секунди, але це буде доволі громістко, бо треба множити не на сто, не на тисячу, а на шістдесят. Тому, дивіться, ми можемо записати тридцять п'ять хвилин як тридцять чотири хвилини, а ще одну хвилину додатково перевести в секунди, щоб ми могли тоді від е, секунд відняти тридцять п'ять від оцих секунд. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати, що це дорівнює тридцять чотири хвилини, додати, одну хвилину я запишу як шістдесят секунд, і плюс тут ще є сімнадцять секунд, мінус, тоді у нас п'ятнадцять хвилин і мінус тридцять п'ять секунд. І це дорівнює. Я перенесу на наступний рядочок. Так, тепер пишемо, що це тридцять чотири хвилини мінус п'ятнадцять хвилин. Так, додати. Тепер шістдесят плюс сімнадцять це буде сімдесят сім. Плюс сімдесят сім секунд мінус тридцять п'ять секунд. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять чотири мінус п'ятнадцять. Це буде у нас дев'ятнадцять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює дев'ятнадцять хвилин. Ну і залишається сімдесят сім мінус тридцять п'ять. Дивіться, це можна навіть усно. сімдесят сім мінус п'ять це буде сімдесят два, а сімдесят два мінус тридцять це буде сорок два. Але давайте, щоб впевнитись, чи сорок два дійсно, стовпчик віднімемо сімдесят сім мінус тридцять п'ять. Віднімаємо. сім мінус п'ять – два, сім мінус три – чотири. сорок два. Дійсно пишемо сорок дві секунди. Добре. Ну що ж, останній запис. У нас є години і хвилини. Хвилин у нас менше зліва, ніж справа, тому нам прийдеться записати п'ятдесят три години. Записуємо як п'ятдесят дві години Далі додати. Одну годину переведемо в хвилини, це шістдесят хвилин. Далі, і ще в нас є тридцять дві хвилини, плюс тридцять дві хвилини, мінус сорок чотири години і мінус п'ятдесят шість хвилин. Це дорівнює. Ну що ж, переносимо на наступний рядочок. Тепер дивіться, ми можемо записати, що це п'ятдесят дві години відняти тридцять, сорок чотири години. сорок чотири години. Далі додати. Тепер шістдесят плюс тридцять два це буде дев'яносто два. дев'яносто дві хвилини мінус п'ятдесят шість хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят два мінус сорок чотири. Дивіться, тут буде вісім, тому що сорок чотири плюс вісім це п'ятдесят два. Пишемо, це дорівнює вісім годин. Ну, а ще у нас тут залишаються хвилини. дев'яносто два мінус п'ятдесят шість. Ну, давайте тоді в стовпчик віднімемо. дев'яносто два мінус п'ятдесят шість. Пишемо дев'яносто два мінус п'ятдесят шість. Віднімаємо. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість – це шість. дев'ять збрали одиничку вісім, вісім мінус п'ять – це три. Отже, вісім годин і залишиться тридцять шість хвилин. Все, ми знайшли різницю. Давайте підкреслимо тоді наші відповіді. Отже, в першому у нас різниця тридцять п'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. В другому різниця у нас тридцять шість метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Так. В третьому різниця у нас чотири кілометри сімсот сорок чотири метри. В четвертому різниця три години шість хвилин. В п'ятому різниця у нас дев'ятнадцять хвилин сорок дві секунди. І в шостому різниця вісім годин тридцять шість хвилин. Ну що ж, ось таке завдання доволі громіздке на знаходження різниці різних величин. На цьому вправу завершено.